Стати на весільний рушник у мерії тепер реальність. Першими це зробили молодий кардіолог Андрій та студентка медуніверу Владислава. Вони познайомились рік тому на Святого Валентина, а створити сім'ю вирішили вчора. Коли дізнались, що чекати місяць не потрібно, зволікати не стали.
Прийшли в ЗАГС, а нам приємну звістку кажуть, що у вас є велика можливість а, е, оформити свої документи.
Оформити наші відносини за одну добу. Тому ми, в принципі, так і погодились на таку пропозицію, тому що це цікаво. А наш вибір, в принципі, він обдуманий, це не так спонтанно.
Про традиційну весільну сукню та костюм не думали. Церемонія одруження європейська, спрощена. У холі міськради. Одружують Андрія та Владиславу просто на ресепшені.
Родина, і, звісно ж, обов'язково підтримуємо, щоб
В простоті, напевно, є оця особливість, напевно, те, що має бути в відносинах, наша любов одна до одного.
Наші серця вже хочуть об'єднатися і завжди бути поруч. А саме це нам допоможе.
Після того, як пообіцяли один одному жити в любові та вірності, з'явились несподівані гості – міський голова із заступницею.
Побажати вам, щоб ваша сім'я була кріпкою.
Єдине, що хочеться побажати і от сьогоднішнім нашим молодятам, і тим, хто далі буде приймати такі рішення, щоб ця сім'я, по-перше, була дружною, по-друге, щоб пронесли це своє кохання через все життя.
Нічого проти швидких одружень не мають і представники юстиції. Для укладання шлюбу варто звернутись до Подільського туристичного центру, що у вежі Артинова. Достатньо паспортів, заяви та двох тисяч гривень.
Документи скануються, відправляються на відділ державної реєстрації актів цивільного стану, перевіряються, якщо немає нерозірваного шлюбу або немає інших обставин, які унеможливлюють державну реєстрацію шлюбу.
За двадцять чотири години вже одружуються кияни, одесити, львів'яни, молодята Сєвєродонецька та Маріуполя. Окрім мерії, молодятам також пропонують одружитися у вежі, площі Європейській, Майдані Незалежності, набережній Рошен та навіть у трамваї «Везунчик». Ірина Корж, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «ВІТА».